Ніва везе нас о, з українським прапором їдемо на Дністро. За великими судаками. Ва, як красотіще.
Посереди, а є мать твою женщину.
Ого, красиво, це баклани.
Баклани. Баклани. Вон де нач... починається от е, уступчик. А я знаю.
Оці баклани вижирають всю рибу, так? От що то Ніва. Ніва — це машина вищий клас. Доброго дня, верніше ранку. Збулася моя мрія нарешті. Півтора року я не був на лодці на Дністрі. Зараз ми приїхали в Калачківці на два дні. Звісно, сьогодні вітер п'ять, шість, сім, завтра дощ, але нас це не хвилює. Ми хочемо риби, судака. Я буду впиратись судака, а ввечері на ніч сяду на фідери ще попробую. Якщо, звісно, намалюю рибу, тут щось буде. Приїхали ми Нівою з двома дядьками, професіоналами, які, вон вони, які будуть впиратися теж в один в судака, другий в фідери, але суть в чому? Вони це стара школа. Не ехолотів, не дорогих спінерів, нічого. Все по-простому, подивимося, або виграють нові технології, тобі ж я, або виграють дядьки. Так, будемо розгружати нашу нівку. О. Дивіться, яка прозора вода. Видно все, красота. От вона осінь. На Дністер прийшла. Так. Лагерь розбили, тен натягнули, бо передають дощик.
Зараз будемо, лодочку накачав, збираємо снасті, передягаємося і пливемо. Наша задача зараз зловити на жарьоху зо три, зо дві рибки. Нас троє, кожному по рибці, пожарити. Будемо це питатись зробити. О, наш лагерь. Вон моя лодка готова к спуску. Сонечко виходить, вітерець даже, по-моєму, трохи стихає. Все, погнали. Звісно, збирати це все дуже довго. Лебедка, ехолот, все, поки вчепиш, надуєш. От така лодочка, всі її бачили в предыдущих відео. Energy триста шістдесят ен де ен де. Suzuki п'ятерка мотор. І будемо їхати. Ехолот Dragonfly. Сімерочка. Їдемо шукати судака. Ну, моторчик не заводився півтора року. Давай, милий. Оп, чуть-чуть газку. О, оце Suzuki. Це настоящий японець. Тільки щось мене лякають якісь масло п'ятна, а може це він в маслі. Дивіться, як завівся. Дивіться, скільки на шести метрах риби малює. Це все риба стоїть. На шість і шість метрів. Ну це біла, походу. Оце може бути судачок. Ну. Зараз будемо шукати. О, вот дві, дивіться, які хороші. Прийшов на точку, знайшов на дванадцять і два метрах три штучки чогось там стоїть. Не знаю, що це, але ж поки не закинеш, не поймеш. Так, це щоб не заважав, ложимо сюди. Ні? Грузи я ловлю, ставлю. Скільки це? двадцять п'ять, во, зразу вгадав. двадцять п'ять і по приманки я завжди починаю з своєї любимої тіоги. Тільки її треба ще знайти, де вона, де вона. Це не вона, це не вона. О! О, моя улюблена. Крупна робоча тіога. Вона дуже в ультрафіолеті аж горить. І на двойничках. Двойничок, тіога чотири і три дюйма. Перший заброс. Вперед. Півтора року я в Дністер нічого не закидав по судаку. Зараз подивимося, що воно нам розкаже.
Ще не впала. Нічого собі така глибина. Не впала. Шнур дуже парусить. Які гарні, гарні рельєфи малює. Зараз ми їх треба прокидати. Но риби на них нема. Треба знайти рибку. А риби нет. О, о, о. Оп, рибка стоїть, бачите? І горбочок. Зараз ми його прокинемо. п'ятнадцять метрів. Ой, як добре лебедочка. Скинув і пішов. Ой, яка красота під такою скалою постояти, покидати. Показую, як якорь падає. У-у-у, бух. п'ятнадцять і один метр. Трохи попустили. Обкидаємо ту точку, де я пройшов. Подивимося, що воно нам покаже. Так, вже стою на четверту точку. Така гра-, гарна такий залівчик з горами. Але безрезультатно. По клані, звісно, розвелася тьма. Вітер такий, що треба вдягати вже капюшончик. Знайшов цікавий свальчик зараз. І вроді малювала рибку. Зараз попробуємо. Вітер, звісно, я на Дністер сам, мабуть, і не вийду. Якщо це тут в Студениці такий вітер, то на Дністрі там, мабуть, барашки гуляє волна. Звісно, вийду, подивлюсь. Но великі сумніви мене беруть.
Зійшов судак. Народ зійшов. Зійшов тільки що хороший судак, блін. Я вже не вірив в це, але така мощна покльовка, блін. Ай, ці камери ту включив, блін. Цю включив і все, і сход. Зараза, зараза. Все, він тут є. Він тут є. Значить, ми його шукаємо. Нашов точку на п'ятнадцяти метрах. Один сход і один тільки що удар був такий гарний. Судак. Це окунь. Для окуня дуже малий. Ой, дуже великий. По, по тяжі, або окунь кілограмовий, бо по тяжесті почувствував, що гарний. Але зараза оце от блогерство. Я його підсік, тримаю, включив одну камеру, хотів включити другу, включив і нічого нема. А була б жарьоха, нам треба на вечір пожарити рибку. Ну нічого, ми на вечір сюди прийдемо, на цю точку. А може зараз ще зловимо. Оп. А може це окунь? Ні, ну там то я засік гарний, щось було. Не може бути такий потужний окунь. Хіба що, я ж кажу, кілушний. Зараз будемо гратися приманками. Ну, сход і удар. Значить, він тут стоїть. Значить, я його знайшов, тільки треба його зловити. Вітер, зараза, не дає зробити гарну гру. Ну, з одного сход, з другого удар. Третя проводка холоста. На камеру не хоче клювати. Порвав три грузика, тому зробив отак от на офсеті попробуємо, щоб не рвати приманочки. Оп! Ну, хлопці, фрикціончик попустим і гарне луснуло. А вже все, вже не гарне. Спочатку було гарне, а зараз вже, походу, мілке. Ну, все-таки я його видрачив. Що це таке? А, ну це нормальний судачело, чи? Дивіться, який красавело на офсетничок. Оп. Ха-ха. Ну, на жарьоху буде. У нас сумочка тридцять. Судак скільки має бути? Сумочка тридцять.
А, сорок два. Ну тут буде сто процентів. Тут буде від... Тихо, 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 тихо. Ожив. Ожив, блін. Фу, ну перший є. Це не може не радитися. Хороший, хороший. І офсетником пробило все чітко. І зацепи немає. О. О. Ху-ху. Красавела. Отак, спрацювало. Що в нас? Спрацювала в нас отака резина. О. Хтось мені пише, каже, не канал, не відео, одна реклама. Ну то що, мені не показувати, на що я ловлю? О, ланкер сити. Ловлю і на Кайтеч, і на ланкер сити, на все ловлю. Ну, з почином. На вечірній кльов маємо влупити ще. Це день, тільки день. Фу-ху-ху. Розловився я. Півтора року не був на Дністрі, розловився першим судаком. Ловим далі. Так я роблю дві прокруточки, пауза. Дві прокрутки, пауза. Тут іде свал, яма. І от на виході з ями він клює. Ну це на Дністрі. На Дністрі у таких виходів оврагів куча. От на них стою і огонь. А на виході з ями вже по одному крутку роблю. Бо по два дуже вилітає швидко. Тільки багато бакланів літає, вони ж вижирають рибу. Постійно баклани, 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 баклани. Ні одної жодної другої пташки немає, одні баклани. Поки нічого не бачу. Треба якусь ямок, приямок, горбік. А ну що це? Дерево під водою, бачите, як гарно показує. Або труп забетонірований ногами з одною рукою маше. Помогите! А вон щось стоїть. Ну я не хочу, тут зараз будуть зачепи під цим деревом сто процентів. Будемо шукати інше місце. Якісь пеньки. Тільки це сто відсотків зацеп. А я вже наобривався, то хоч не дуже хочеться. Хоч.
Так от ехолотик показує файно. Зараз знайдемо якийсь горбок. Кнопочку лебедочки от сюди вивів, щоб зручно було під ехолотик. І хлоп. І якорь пішов. Все, якорь на місці. Дивіться, які тут рельєфи всякі красиві. Зараз ми їх будемо прокидувати. Дивіться, як Лакі Джон в ультрафіолеті світиться, щоб розуміти, чому на нього клює ввечері. Сам він машинне масло, його майже, ну що там в воді, його не видно. А він то світиться. Прийшов на офсетник, бо вже порвав пачку цих. Тут там, де зацепи, там він і клює. А грузик ставлю двадцять вісім грам. Так, бачив, вже два фінвала щось погнали туди в самий кінець. Початок, верніше. Щось вони знають. Треба прослідкувати і завтра зранку туди стати, де вони стоять. Вітер в харю, а я шпарю. Оп, нападение. Ребятушки, второй. А мне дядька говорит, что плохая рыбалка, не берет. На свале. На свале взял на падении. Таки тыц и ходи сюда. Покажись. Оп. Красавела. Офсетничек ось. Такий самий, як той. Даже трошки більше, наверное. Стандарт. О. Хорошенький. Ловим далі. Зараз вечірній вихід. Напевно. Дивіться, як офсет хорошо працює. Так таки, не порви мені резину. І що це в нас вже? Як то кажуть, парочка є, але Бог любить троїцю. Все працює оце ланкер сити, машини масло. І лишився один, і один там закинув. І більше нема, треба добрати. О, ну вже не з пустими руками в лагерь приїду. Вже зараз буде жарьоха.
Ну, нормальні судачки. Що хотіти? Ну, оце зараз його півчаса темноти, це його до темна, його час. Значить, він є тут. Я проїхав ехолотом, побачив свальчик, став. І він на цьому свальчику і влупив. Хоча рибу там не малювало взагалі. Як то кажуть, хто шукає, той знаходить. Ось такі два судачка на жарьошку. Зараз пожаримо їх. вісімсот п'ятдесят грам. вісімсот сорок грам. Всім видно. вісімсот сорок грам. Нормальний судачок. Два штучки взяв. Зараз ми їх будемо жарити. Зараз ми наших судачків почистимо і пожаримо на природі. І це найсмачніший судак, який я їв. Колдовство происходит. Жариться судак. Прям з сумки. А спати я буду вот тут, покачиваясь на волнах. Во буде моє ложе. Карімати знизу. Подушка буде. Залажу в один спальник, накриваюся другим спальником. І хай хтось скаже, що я замерз. Дивіться, яка вода чиста в Дністрі. Зараз поїмо жареної рибки і будемо спати. Дністровський судачок жарений, це найсмачніше. Передайте привіт підписчикам. Скажіть добрий вечір. Ми з України. <laughs> Ну що, ми поїли і лягаємо спати. В лодочку отак от. Бачите, як спимо, дощик прокапує. Ну, у нас один спальний мішок, другий спальний мішок. Спас жилет вдруг в Тихий океан ураганом унесе. Дальше целофанчик від дощу. О, крапає дождик. Отак, щоб ми не намокли. О, і все. І спокійної ночі, як то кажуть. В п'ять годин підйом і за великими судаками.
Ранок нас зустрів отаким от вітром сильним. Цілу ніч йшов дощ, але я під целофаном нормально собі виспався. Можна так сказати. Зараз вмиваємося, каву попили. Лагерь нас зірвало вітром. Всі навіси. А ми погнали, пошукаємо ще судачка на ранішній кльов. Ну тут вітерець такий, вийшли на точку, тільки я став трохи глубже точки своєї. Точечка, і я стою там, де я вчора взяв судачків. Ну тут вітер ще можна миритися. А там, де ми спали, то там жесть на розліві. О, то тут можна покидати трошки. Оп. Да, сьогодні вітер ще сильніший. Обійшов я свої вчорашні точки, де в мене, де ловив судака і де були удари, а сьогодні ноль. І вітер такий, що крутить, я не можу шнура. Вже тридцять шість грам поставив грузиком. І все одно вітер робить дугу на шнурі і, і човна тягає. Якорь, вроді, коли на свалі стаєш, скидує і човен пливе. Так що ранішній кльов не получився. Але вчора два судака зловив. Побид... Перемогла молодость ехолоти над опитом. Тільки один я вчора зловив. То якби ехолотом не знайшов би, то і не зловив би. Знайшов стаю білої риби, якої тут ну, дуже мало. Там стайка, там десь. І біля цієї стайки став і зловив там судачка. І другого так само знайшов на свалі. Що, будемо їхати, мабуть, збиратися, бо вітер буде все сильніше і сильніше, а з одинадцяти ще передають дощ. Треба, поки нема дощу, зібратися і уїхати. Ми хоч і на ниві, но по болоту буксувати не хочеться. Все, до нових зустрічей. Далі буде.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break.